Перший слиток золота біля самого першого лагеря буде знаходитися. Тут буде у вас лагерь. Ось тут буде слиток золота. Вирушаємо. Так, ну ось ми приїхали. І ось тут буде перший слиток золота нашого. Вперед. Заглянемо, подивимось, що там. Нас цікавить ось цей будиночок. Оп. І ось лежить. Оглянути сейф. Так, взяти. Це нам не цікаво. Золотий слиток. Перший наш. Ще раз покажу на карті, ось цей от будиночок буде спалений. Ну, тут всі вони спалені, звичайно. Але перший слиток ми положили до себе в кишеню. Поїхали на другий.
Okay, Missy. Ouch.
Ну, ми приїхали. Наступні два слитки ми можемо знайти ось тут. Нам тут потрібно попасти в ось цей потяг. Потрібно пройти сюди, тут вилізти, залізти наверх, перепригнути, потім ще раз перепригнути і сюди як-небудь підемо. Вперед. Починаємо добиратися. Починаємо добиратися до своїх двох слиток золота. Раджу тут просто бігти на шифті, тут піднятись на пробіл, і тут ще раз оп, пробіл. І ми вилізли. З першого разу може не получитися, але ви пробуйте. Ось так, як в мене зараз, бачите? Добре, що хоч не скотився.
Не скотився. Ось так може бути у вас. Та що ж це таке, він падає? Вперед. Другий раз потрібно попробувати. Вип'ємо здоров'я, щоб хоч якщо що не померти. Оп, оп. Запригнули. Оп. Обережно, бо можна туди так само впасти. То тут будьте обережні. І пригаємо. Нічого собі, як в мене вийшло. Так, і ось два слитки. Перший і другий валяються. Так, можемо тут ще щось подивитися. Ну все, забрали. Тепер випригуємо. Тут можна ще трішечки зазирнути в ось цей вагон. Заглянуть. Можливо, щось цікаве буде. Так, що ми тут взяли? 12 доларів. 20 доларів. Все. Тут. Так, третя мітка знаходиться ось тут. Ходімо, заберемо злитки. Обережно, обережно, обережно. Цікаве місце. Так, тут потрібно розгадати, якщо я не помиляюся. Розгадати як? Глянуть. Казки в нас ніякої не буде, так? Ну добре, починаємо тоді.
Та що ж це таке з ним? Вона має повернутися хоч раз, напевно. Ні? Я щось, напевно, неправильно роблю. Ні. А може на цих статуях може щось буде, якісь підсказки? Так, тут руки нема. Я, напевно, вже зрозумів. Так, дивіться, ну тут один у нас палець є. Тут якось... Тут два на правій руці. <coughs> І тут два. <clears throat> Тут чотири. Чекайте, тут три. <clears throat> Так, ну якщо це один палець, теж два. Тут три. Тут два, але п'ять. Три на одній руці, два на одній. Так, тут 4. Тут 5. Тут 8, да? 8. Тут 3. Ну, давайте, йдемо. Так, ми нажали 2. 3. 4. Да, 4. Так, 5 треба тепер знайти. І тут 4. Ось 5. Ось. Ось і знайшли. Зрозуміли? Дивіться по пальцях. Зразу перший знаходиться біля входу. Я вам там намалюю, щоб вам краще було видно. 1, 2, 3, 4. А, зрозуміли? Якщо йти в праву сторону, то через одну. Одну пропускаємо. Нажимаємо, пропускаємо, нажимаємо. І тут в кінці два зразу нажимаємо. Так, що ми дивимось? 3. 1, 2, 3. Три злитка ми знайшли. Це ви можете зробити на початку гри, запам'ятайте. На початку гри йдете по цьому маршруту, і ви зможете вже заробити собі гроші.
Okay.
Так, ось ми приїхали. Покажу ще раз на карті, де воно знаходиться. Заходимо в будиночок. Не переживайте, там нікого немає. Можемо вибивати двері. Можете тут обдивитися, нам потрібен камін. Глянути. Тут ми знайшли мапу. Вам нічого не зрозуміло, де це місце знаходиться, я вам зараз все покажу. Відкриваємо карту. Ось тут знаходиться друга мапа наша. Ставимо сюди мітку і їдемо. Так, вам потрібно вийти сюди наверх. Зараз покажу на карті ось. Найкращий спосіб вийти — це сюди. Тут нам потрібен ось цей малесенький камінчик. Якщо ви не знайдете мапу, цей камінчик ви не зможете відкрити ніяк. Полюбуємося, яка тут краса. Так, йдете сюди. Це місце. Тут буде стояти дядько, який вам запропонує купити карту. Ви або купуєте її, або забираєте. Він дасть вам координати. Координати будуть знаходитись, щоб довго ви не шукали. Ось тут. Ось ми добрались до цього місця. Нам потрібна ось ця скеля. Давайте обійдемо трішки. Ось на цій скелі буде друга карта. Зараз я вам покажу, як туди добратися. Ходимо, обходимо, ось тут буде такий підйом для нас. Конячку тут знімемо. Ми не впали з нею. Піднімаємося. Ось палатка тут буде.
Можна тут теж обдивитися її, якщо потрібно. Ну, щось знайшли. Так, нам потрібно трішки назад ось сюди зайти. Помаленьку, тут просто помалу йдіть. Не впали. Тут розганяємо швидкість і пригаємо. Оп. Піднімаємося. Тут потрібно знову пригнути. Оп. Помалесеньку, помалесеньку можемо присісти. І ось тут буде друга карта. Ми знаходимося ось тут, нам потрібно бігти сюди. І ставимо мітку. Обережно, бо можуть бути вовки. Нам потрібен ось цей, або ось цей, або ось цей. Зараз глянемо камінчик. Ось. Знайшли. І ще 15 баксів. Так, третя карта є. Якщо ви не знаєте, де це знаходиться, я зараз вам все покажу. Красиво. Красиво, красиво. Ми ось тут, а він ось тут. Ставимо мітку. Поїхали забирати. Ви його теж не зможете підняти, якщо не пройдете ці завдання. Одненький. Два. Два злитка знайшли. А як мені добратися? Знайдений. Так, наступна карта знаходиться ось тут. Перша. Давайте доїдемо ми. Я вам все покажу. Так, нам потрібно ось сюди. Мітку можемо забрати, ось де знаходиться. Потрібно до цього стовбика підійти. Дякую, конячка, що довіз. І тут ми беремо оглянути. Що ми беремо собі? Так, сережка і карта. Карту оглянемо. Вам не зрозуміло, де це знаходиться, я зараз вам все покажу. Куди вам потрібно їхати, що робити. Якщо чесно, я сам навіть не знаю, де це.
Так, ми зараз тут взяли перший шматочок карти. Ось тут буде другий. Бачите, така чорна міточка є. Поїхали. Ну що? Ось ми доїхали. Ось вона знаходиться. Давайте подивимось, що там буде. Залазимо на будиночок. Ні, давайте розглянемо, що в будиночку є. Такі дверки маленькі. Це хто тут був? Виходимо на будиночок і забираємо оглянути. Так, друга карта у нас в руках. Подивимось. Черепаха намальована. Потрібно шукати такого будиночка, мені здається. Зараз я вам покажу, де вона знаходиться. Так, цей маленький будиночок знаходиться ось тут. Ось тут. Ми сьогодні тут брали, розгадували загадку. Ось цей будиночок. Їдемо туди. Так, ось ми приїхали. Тут гномики проживають, напевно.
Whoa, easy.
Запишемо собі в щоденничок. Давайте заглянемо. Нам потрібно обійти з правої сторони. Тут можна ще сейф знайти. Дивлюємося, його забираємо. Все, що потрібно. Нам нічого не потрібно. В будиночок попасти теж не можемо. Ну, давайте обійдемо. Так, і тут. Ось тут має бути наступна карта. Якщо я не помиляюсь.
Давайте глянемо, де вона. Вона знаходиться тут. Давайте зараз покажу, де. Так, ось ми прибули сюди. Прибули сюди, давайте пошукаємо це деревце, щоб забрати ще одну карту. Ой! Добре, конячка хай встає, ми побіжимо. Нам потрібно ось це. Якщо я не помиляюсь, зараз глянемо. Запишемо собі ще блокнотик. Так, да, нам ось це потрібно. Забираємо ще карту і їдемо по слитки. Відкриваємо. Ось тут зараз ми заберемо злитки наші. Давайте покажу на карті, де знаходиться. Ось тут. Нам потрібно ось сюди. Ставимо мітку і поїхали. Забрати наші гроші. Так, якщо мітку ви поставили правильно, то вас заведуть прямо сюди, куди нам потрібно. Ось ці часи знаходяться тут. Давайте підійдемо, заберемо свій скарб. Тут зліземо трішки. А, да, не забудьте тепло вдягнутися, тому що можете померти тут. Ось стрілочка, бачите, намальована. І тут що ми виграли? 6! 6 золотих злитків. 6 штук. Чесно сказати вам, ми знайшли 14. Знайшли одненького ще 15, считайте. Тут ще це по мілочах. Це вам вистачить до кінця гри, щоб ви могли купити собі все, що вам потрібно. На мою думку, мені здається. Але ми зараз перевіримо, за скільки ми можемо їх продати. 14 штук. 15. Візьмемо 15. Давайте розглянемо, що тут що знаходиться. Мітка показує сюди. Да.
Дуже гарно. Ще хочу показати одне місце, де валяється злиток. Після четвертого розділу вам потрібно буде приїхати сюди, там, де горів будинок. Ну, ви як будете завдання проходити, ви це все будете бачити. Але тільки після четвертого, раніше тут такого не буде. Заїжджаємо сюди, злазимо з коника і йдемо. Тут повернути потрібно наліво. І зразу ще раз наліво, тут буде сейф. Та що ж це таке, не можу попасти. Ось. Ми його дістаємо і забираємо. Плюс ще 500. Ну все, давайте.
Come on.
Як дивіться, на карті, де можна продати ці злитки. Ось він тут, в Роудс. Їдемо сюди, бо вас тут ще можна продати, але воно буде закрите. Якщо відкрите, їдемо туди. Їдемо сюди. На карті видно, так? Так. Підходимо до нього.
Well, how wonderful it is to see you again, pal.
Подивимося, що ми можемо продати. Так, 15 назбирали. 7500. 7500 це вистачить вам на всю ігру, мені здається. Мені здається, це, що я вам показав, вистачить повністю на всю ігру. 7500 продаємо. Далі. Це скільки? Це 300. 300 продаємо. Це в нас 25. Метеорит 30. 50. Це продали. Ну і все, що ви назбирали. Продаєте і ви отримуєте 8 тисяч. Плюс-мінус 8 тисяч, якщо ще оце продасте. 8 тисяч, чесно, вам вистачить. По правді вам скажу, до кінця гри. До кінця гри вам вистачить 8. Тому що там банки підуть, ви будете грабувати.
Second mind about something?
І ось. У мене не дивіться 29, бо я пройшов всю ігру. У вас буде тут біля 8 тисяч. 8 тисяч вам вистачить з головою все купити зразу. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, коментарі. Якщо ви схочете, щоб я ще записав охоту повністю на всіх звірів, то напишіть в коментарях. Я тут їх то не позакривав, тільки пару цих вбив, кабанчика ще не вбив, крокодила не знаходив, якщо вам буде цікаво. А саме головне — це золото. Я вам показав, де знайти. І ви будете просто получати задоволення. Не так, як я зайшов в ігру і навіть не міг постригтись. Я не міг постригтись, бо не було грошей. Ви собі зачіску зробите, одежку купите нормально. Будете получати задоволення. Все, всім пока. Гарного дня.